Велика подяка усім присутнім, які долучились до благодійного концерту в підтримку наших воїнів-героїв, наших земляків.
Сподіваємось, наш невеличкий вклад посприяє тому, що Україна буде незалежною, єдиною, вільною, а наші бійці повернуться додому живими, здоровими. Сил, наснаги, миру нам усім та Божого провидіння.
Знаємо, віримо і впевнені, що зможемо здолати ворогів, що перемога неодмінно буде за нами і настане довгоочікуваний мир.
Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо усім за увагу. На все вам добре!